Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Profi Personal. Сьогодні ми відкриваємо набір на вакансію оператор вилучного навантажувача. Дана вакансія розташована в 85 кілометрах від міста Варшава, а саме у місцевості Łowicz. Це якраз між Лодзем та Варшавою. Якщо ви маєте права UDT, маєте досвід роботи на вилучному навантажувачі, то ласкаво просимо до нас в команду. Ми пропонуємо ставку 23 злотих нетто на годину. Перший місяць, з другого місяця ставка підвищується до 24 злотих нетто на годину. Ми відкриваємо набір на виробництво джемів, соків, а також дитячого харчування. Основні обов'язки – це розгрузка та вигрузка ящиків з продукцією, а саме фрукти та овочі. Також хочу вам повідомити, що якщо ви не маєте ще прав UDT, але обов'язково б хотіли їх отримати, Profi Personal відкриває набір на навчання. Тобто у вас є чудова нагода вивчитись та отримати права. Якщо в подальшому ви будете співпрацювати саме з нами, ми гарантуємо повну оплату вартості навчання. Як завжди, в Profi Personal комфортні умови проживання, а також гарантований транспорт до роботи та з роботи. Аби бути ще ближчими до нас, не забудь підписатися на наші основні сторінки в Інстаграмі, а також TikTok. Ми постійно постимо там нові відео та цікаві сюжети.